Переходимо до другого етапу нашого відпочинку. Кастрик горить, а я зараз буду займатися м'язком. Я його ще вчора замаринував. Малий он шалаш роблять. Я кажу, всього тут хватає, тільки шалаша нема. <laughs> Евундер, тебе там поздравления передали подписчики.
О, спасибо.
Спасибо. Говорят, чтоб здоровая росла и папу слушалась.
Второе не.
Второе нет, да? Бачите, вони у нас тут шалаш ліпять. Это типа буде пол в шалаше чи що?
Нет, это типа стена.
Ні, ото.
А это пол, да.
Ох і рукодельці.
Ну, потому что это все цельный этот э, муравейник. Невозможно ходить.
На, бери.
Ясно, ладно, давайте. А я пішов, буду займатися м'язком. Зараз будемо жарити, шкварити, парити. Анька мені ще загадала баклажанну ікру на мангалі. Так що зараз буду шкварить, жарить і випікати. <laughs> Так що готуйтесь, скоро будемо запускати стрімчик, будемо пити по п'ятдесят грам, гульбенить будемо, ночі рибу будемо ловити, якщо, звісно, зливи не буде, бо погода така собі, все затягнуте. Ну, дуже класно. Не жарко, кайфово. В общем, побажайте мені гарного відпочинку. Я нарешті за два місяці добрався до бази. Ляпота.